На мою думку, тільки старовинні родинні речі можуть надати інтер'єру глибокого родинного змісту та затишку. Речі, які я збирала для себе роками від своїх бабусь, дідусів, я вирішила оселити в маминій квартирі. Це все речі, які не дають забути про своє коріння, які своєю присутністю огортають родинним теплом, розповідають історію нашим дітям і внукам. І те, що дає моїй мамі і всім нам, дітям, відчуття стабільності. Мене звати Ксеня Буца, і я дизайнерка інтер'єрів. Сьогоднішній проект я створювала самостійно, так як він є дуже особливим і тендітним. Це квартира для моєї мами.